Доброго часу, мої дорогенькі. Е, Дивимося зараз. Київ просили подивитися, Київську область. Дивіться, дивимося ми з двадцятого по двадцять восьме. Ні, я не перестаю дивитися всі інші е, міста і е, дивитися і Одесу, і Миколаїв, і Вінницю, і всі інші міста. Ні, цього немає. Я просто, ну, не було в мене часу, вибачайте, просто не було часу, треба було. <clears throat> Ну і плюс я, як завжди, трошки прихворіла. Ну, я ж можу. Так що ось такі справи. Нічого, викарабкаємося, все буде добре. Так, дивимося на Київ. <coughs> Прошу вибачення, трошки буду ках- кахикати вам сьогодні на відео. Так, Київ. Ну, скажу так. З двадцятого по двадцять восьме. Ну, дуже багато буде надано озброєння. Прям дуже багато буде заключено контрактів, дуже багато посадових осіб буде е, в цей період у Києві. Дуже багато посадових осіб. Ну, те, що Байден приїхав, то таке. То... Я думаю, що і е, фон дер Ляєн приїде ще раз, і, можливо, ще якісь інші високопосадовці, президенти і так далі. Будуть міністри закордонних справ і не тільки будуть навідуватись, приїдуть до нас, так? Бісить це рашку буде, це не те слово. Вони там будуть, вони будуть просто в, ну, в бешенстві, так скажу. Дуже багато буде надано нам допомоги, прям дуже багато. Але єдине, що мені карта Києва йде, це ем, будуть виявлені оті гниди, оті криси, які крали гроші. От їх треба зараз закрити. Тому що без них, коли ми їх не посадимо, нічого не буде.
Ось така карта. Так, дивимося область. Ки- Київську область дивимося, і потім я подивлюся на чи будуть обстріли на інших картах. Взагалі, у мене такий от зараз іде таке бачення зараз, що нібито дадуть те, для чого, ну, без чого не можна робити контрнаступи. Не просто відбивати, а робити контрнаступи. От якось так. Так, е- поїхали. Київська область. Слухайте, по Київській області тривожно. Щоб ви розуміли, на, на кордонах буде тривожно. Небезпека йде не тільки з повітря, але яка ще небезпека води? Що ще з водичкою? Небезпека ще води. Оце мене, мені не подобається. Не подобається. Але е, наші хлопці стоять. Стоять, і е, якщо хтось мене запитує, чи буде наступ на Київ в ці дні, то давайте подивимось. Ні, тільки йдуть приготування ще. Тільки приготування. Тільки приготування. Ніякого наступу ще немає. Так що заспокойтеся. Я думаю, що м- в лютому його не буде. Провокації на кордоні йдуть, тому, будь ласка, Київська область. Те, що будуть провокувати, брати хитрістю, це однозначно, десь в області. Так, дивіться, давайте на прильоти подивимось. Київ. Знаєте, як в Києві смерть якоїсь дуже відомої людини буде. От за цей, цей тиждень буде смерть дуже відомої людини, можливо, якогось посадовця. Якась така Нездорова смерть. Далі. Чи будуть прильоти в Києві? Давайте подивимося, чи будуть прильоти в Києві. Ріднесенькі мої, будуть прильоти в Києві. Будуть. На жаль, будуть. І страшний суд, мені карта говорить, що навіть докладу. В темну пору доби і будуть руйнування. На жаль, нічого хорошого не скажу про Київ. Буде летіти. Причому буде летіти якось і будуть, ем, можливо, два-три типи види зброї. От чим будуть лупити. І е, другий момент, який мені е, не подобається, ну, тобто ми не зможемо ту, чим вони будуть лупити, ми не зможемо її саме відбити. Отак скажу. Ну, може, це балістичні ракети, або може щось, щось таке, що от, ну, воно влетить, на жаль. Карта дьявола йде, ну, хитрістю будуть прям так хитрувати. Прям не те слово хитрувати. Ну, дьявол, воно і в Африці дьявол. Що ж таке? Так, Київська область. Давайте подивимось обстріли, чи будуть, відбиття буде. Е, ще укріплюють область, укріплюють область, виділяють кошти, укріплюють, укріплюють. Чи будуть укріплюють. Тут дуже, ем, таке, знаєте, дуже багато йде для захисту. Дуже багато.